І станом на тридцять другий рік починається цей голод. Паралельно відбуваються так звані хлібозаготівлі, які відбувалися ще в двадцятих роках. Тобто з колгоспів збирається зерно і е, частково його е, цей, залишалося на посів в місцевих складах, а надлишок, тобто той прибуток, їх відправляли в великі зерносховища. Ну, в Миколаєві в тридцять, на початку тридцятих років було збудовано найбільше зерносховище в Європі. Чому в Миколаєві? Це є портове місто для того, щоб відправляти за кордон. В цей час Європа переживає економічну кризу, те, що в Америці називалося Велика депресія.
Угу.
Радянський Союз погодився надавати, рятувати, так би мовити, Європу, заробляти гроші, але ціною добробуту, відповідно, в Союзі. І коли почався голод, то влада, знову ж таки, закрила на це очі. Нічого не було здійснено, в тридцять другому році жодних заходів не було здійснено для того, щоб припинити це. Починаються повстання людей. Люди починають е, виламувати замки в тих зерносховищах і брати зерно самотужки. Тому що вони вважали, що це є наше зароблене зерно, ми працювали на колгоспі, ми маємо право на це. Соціалістична влада, влада народу, то чому влада місцева е, забороняє нам користуватися цим спільним благом, про яке вони говорили, що вони будуть роздавати? Е, має бути спільне благо для всіх. Тобто ми бачимо з одного боку пропаганду, якою годувала влада на населення, і реальні дії політ-, політиків і е, державних органів, які, по суті, цю пропаганду заперечували. І на, станом на тридцять третій рік, коли голод посилився, тому що, знову ж таки, репресійними заходами, репресивними заходами було придушувано ці всі повстання, от в тридцять третьому році відбулися чіткі заходи влади для посилення ситуації, яка от спричинювала цей голодомор. Тобто, з одного боку, було введено систему покарання сіл, які не зд-, не, не виконували хлібозаготівельні норми, так звані чорні списки, коли ем, в окремі списки вносилися назви сіл, які оточувалися карально-репресивними органами, і, е, відповідно, накладалися штрафні санкції. В ці села наклада-, е, вводили контингент, який вилучав зерно.
Тобто це людське ми маємо вже зерно.
Е, людське, так. Е, заборонялося, відповідно, спочатку вилучалися ці, ці, е, с-, с-, зерно з складів, яке було залишено на посів, якби на весну наступного року.
На наступний рік ми маємо на увазі. Угу.
Але коли і тоді норми не виконувалися, тоді почалися ось ці конфіскація їжі взагалі. Власне, що в тридцять третьому році є окремі інструкції, коли не просто зерно Забирали в людей. А забирали і інші продукти харчування, тобто інші крупи. Тобто йшла мова про спочатку, коли забирали суто пшеницю, але пізніше почали інші крупи забирати, наприклад, тобто гречку ту саму.
Угу.
Тобто, що вже не відповідало тим загальним планам економічного розвитку країни, це було вже ці репресивні методи, які посилювали е, голод серед селян.